На момент 24 лютого 2022 року мені було менше ніж півроку до 60 років. І за станом військового обліку я не зміг призватися ні до Збройних сил, ні в територіальну оборону. Але моя чітка позиція, незважаючи на вік, я мушу стояти поруч, стояти в строю і обороняти, і захищати державу, і допомагати чим можу матеріальними цінностями і всякою волонтерською допомогою, чим можу. У 2001 році наказом командувача військово-повітряних сил України був звільнений в запас і повернувся з міста Харкова в місто Охтирку і займався, скажімо, сім'єю, цивільним життям і паралельно працював в нафтогазовидобувному управлінні «Охтирка Нафтогаз» публічного акціонерного товариства «Укрнафта», де я і зараз працюю на посаді голови первинної профспілкової організації. Підтримував зв'язок з нашим славетним 91-м окремим Охтирським полком підтримки. В часи АТО, ООС допомагали, чим могли. Під час повномасштабного вторгнення командир позвав до себе і в перші дні разом з особовим складом частини я особисто також був в складі групи спротиву, групи затримки і зупинки цих всіх колон. Потім в подальшому березень, квітень і до цього часу займаюся сприянням і допомогою військовій частині матеріальними ресурсами, технікою, всім, чим потрібно, де виникають потреби у частини і в особового складу. Ті сили і засоби, які в напрямку на схід і від нас на Київ, достатні, щоб захистити, відбити ворога і щоб територія Сумської області була не окупована. Я в цьому впевнений і я бачу мотивацію, я бачу запал молодих воїнів, рядового складу і командирів середньої і вищої ланки на те, що народи і армія єдині і ми ворога не пропустимо. Я впевнений, що звільнимо і Крим, і Донецьку, і Луганську область, і вийдемо на кордони 1991 року. Я в цьому впевнений. Але на це треба багато сил, багато енергії, терпіння, наснаги і Божого благословення.